Євробачення – національний відбір. Менше ніж за 2 тижні вся країна візьметься до масштабного добору учасника на європейський пісенний конкурс. До півфіналу пройшло 18 учасників і нині жеребкуванням визначали, хто змагатиметься у першому півфіналі, а хто в другому. Серед півфіналістів є і відомі українські гурти, і молоді виконавці.
У нас есть вот искра вот такая настоящая, молодая такая, знаете, неорганизованная такая, еще не причесанная, как я, в принципе. Вот. И это, мне кажется, именно есть залог успеха.
Для того, чтобы не было никаких инсинуаций на тему, почему я выступаю в одном эфире с этим артистом или с другим артистом, мы хотим по принципу международного Евровидения провести жеребьевку, где каждый артист вытянет либо первый, либо второй полуфинал, в котором он будет выступать.
Глядачі та судді обиратимуть переможця у прямих ефірах. Цього року вперше телеканал СТБ спільно з ЮА Першим транслюватиме національний добір. Півфінали відбудуться 6 та 13 лютого, а вже 21 лютого вся країна голосуватиме за переможця, який зможе гідно представити Україну на 61-му Євробаченні у Швеції.
Я би дуже хотіла, щоб цього року був справді дуже сильний представник, якого вся країна буде, ну, аж виплакає, аж переживе це все разом, що вже буде супроводжувати. Тому дякую СТБ, що вони нагадали всім в даному випадку і саму атмосферу, і що існує музичний батл, який людей, насправді, музичні батли, вони об'єднують людей.
Усі фінансові витрати, пов'язані з організацією поїздки переможця на пісенний конкурс, бере на себе телеканал СТБ. Деталі жеребкування вже завтра.